Всі відповіді на дев'яносто відсотків отут є. В мене реальний шок від того, як одна людина, що не має там, знаєте, там, ой, треба ж отака освіта, така, такий досвід. Ні, просто нормальна, здорова, енергійна людина бере і приводить до ладу будинок радянського типу. Я ж слухаю, типу, ой, тут ужас, тут кошмар, тут нема того, тут не працює те, тут такі борги, тут, ну, коротше, Ж К Х в стагнації, а, проблем мільярд. Що будемо робити з радянською спадщиною? Всі відповіді на дев'яносто відсотків отут є. Що робити з ліфтами, як оплачувати, як економити гроші на опаленні, як привести до ладу, як організувати роботу двірника, прибиральниці, як зробити благоустрій, як зробити шлагбаум, законний шлагбаум, друзі. І от воно все абсолютно нормальне, здорове, сучасне, прогресивне. І нема заборгованості по комунальним платежам. Одна людина, нормальна громада, підтримка району, нормальні депутати, нормальна їх робота, і все далі. Я реально в шоці.